Березень місяць добіг кінця, а отже час для чергового вже традиційного відео, присвяченому підсумку новин, які трапились на ринку землі упродовж березня місяця. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково купіть земельну ділянку. Отже, що ми мали в березні? Юридичні особи продовжують набирати обертів на ринку землі. Що ми маємо за підсумками двох місяців, а саме січня і лютого, не рахуючи березень, оскільки статистичні дані за березень ще не готові. Маємо приблизно 266 учасників, з яких 233 купували протягом лютого. Тобто левова частка цих угод припала власне на лютий. Якщо мова йде про відсоткове співвідношення, то можемо побачити, що юридичні особи в січні викупили приблизно 10,5% всіх транзакцій, тоді якщо в лютому мова йде вже про понад 15%. Тобто обсяг участі юридичних осіб зростає. Інший аспект нашого спостереження – це те, що юридичні особи формально в договорі купівлі-продажу купують земельну ділянку за вищою ціною. Вочевидь, це зумовлено тим, що юридична особа не хоче більше виводити кошти через ФОПів, працівників чи будь-якими іншими схемами, оскільки це здорожчує вартість власне цих коштів. Набагато зручніше напряму купити, заплативши більшу, іншими словами, ринкову ціну і не гратися в конверти і тому подібне. Через це ми можемо статистично спостерігати, що відбувається зростання середньої вартості гектара протягом січня, лютого, і вочевидь це буде спостерігатися надалі в міру зростання кількості угод за участі юридичних осіб. Нагадаю, що ми припускали, що протягом першої половини 2024 року юридичні особи не стільки купуватимуть нові ділянки, скільки, вочевидь, йтиметься про переформатування, тобто переведення земельних ділянок, які вони оформили на родичів, працівників чи інших пов'язаних осіб. І, власне, зараз відбуватиметься процес їхнього трансформування на таку юридичну особу. Тому ці статистичні дані все-таки відображають нереальну ринкову ситуацію. Якщо повернутися до статистики, що ми маємо в принципі протягом 2024 року за січень, лютий, березень? Зростання кількості угод. І це зростання безумовно істотне. Якщо мова в січні йшла про 8,5 тисяч угод, то в лютому це зростання становило понад 50%. Тобто 12,5 тисяч угод було закрито в лютому. В березні ще зростатиме ця кількість. Ми, як учасники ринку, зі своєї сторони не помічаємо такого активного пожвавлення. Звідси припускаємо, що мова йде знову ж таки про переведення юридичними особами зі своїх працівників, родичів, інших пов'язаних осіб безпосередньо на юридичну особу тих земельних ділянок, які були набуті в період дії мораторію чи то ж обмеження для такої юридичної особи. Інший аспект – аукціони Prozorro. Кількість стрімко зростає. В березні було проведено понад 1250 аукціонів, з яких, знову ж таки, 1150 – це передусім оренда і передусім комунальні земельні ділянки. Решта 100 угод – це угоди, пов'язані з приватними земельними ділянками, в абсолютній більшості їхнім продажем. Поки польська влада та польські аграрії не можуть домовитися з Україною та українською аграрною спільнотою про умови подальшої співпраці, власне, і про можливості експорту українського збіжжя, власне, не до Польщі, а через територію Польщі. ЄС, тим не менше, голосує і продовжує для України так званий безмитний, чи то вільну торгівлю, чи безмитний продаж українських товарів на європейському ринку. Але тут ми маємо зміни. Для тих, хто слідкує за цим питанням, Франція підтримує Польщу, власне, до них приєднуються інші країни з приводу ще більшого обмеження українського зерна чи української агропродукції на європейському ринку. Нагадаю, що якщо раніше мова йшла взагалі про безмитну торгівлю, потім брали за основу показники 22-23 року, а власне це показники воєнного періоду, і зрозуміло, що левова частка тоді йшла в Європу, то зараз пропонують взяти і вже власне погоджено взяти за основу половину перше півріччя 2021 року. А це відповідно означає, що в 2021-му ми експортували істотно менше агропродукції, відповідно, середня квота буде нижчою, відповідно, і українські аграрії можуть експортувати туди набагато менше. Але, тим не менше, не це є наразі екстра головним. Український зерновий коридор досягнув, власне, довоєнних показників. І за умови, що не відбудеться ніяких кардинальних змін в цьому напрямку, Україна цілком може справитися власними силами. І вже пішла мова про те, що левову частку торгівлі через західний кордон переорієнтовують на південь, до дунайських портів, до Румунії і, власне, до так званих портів Великої Одеси.
Звідти відбувається левова частка нашого експорту, власне, як і значна частка імпорту. Якщо ми говоримо з вами про конкретні цифри, то мова йде про те, що Україна за минулий рік експортувала близько 34 мільйонів тонн агропродукції. Це є практично довоєнний показник. В лютому 2024 року було встановлено рекорд з експорту українським зерновим коридором, і він сягнув 5,2 мільйонів тонн агропродукції. В березні ця цифра зупинилася на 5 мільйонах, що пов'язано з п'ятиденним простоєм під час обстрілу Одеси. Тобто мова на сьогодні йде про цілком пристойні цифри, які дозволяють Україні сподіватися на експорт саме цими шляхами. Протягом березня до Верховної Ради було подано, власне, три законопроекти, які безпосередньо стосуються землі і агросфери. Перший з них – це законопроект про засоби захисту рослин і добривні засоби, спрямований на наближення України до вимог стандартів Євросоюзу. Другий законопроект під номером 11063 про так званий Державний аграрний реєстр, урядовий законопроект, і альтернативний йому був під такою самою назвою поданий кількома депутатами. Власне, Державний аграрний реєстр – це знову ж таки вимога Євросоюзу і умова наближення нас до європейських ринків, до європейських вимог. Взагалі, протягом наступних кількох років ми будемо спостерігати активну законотворчість в цьому напрямку, оскільки глава про сільське господарство – це одна з перших, яку хоче розпочати Україна в рамках перемовин, і це та глава, яка не дуже то й відповідає європейським вимогам, мається на увазі українське законодавство, українське правозастосування. Тому тут роботи буде багато і вона, вочевидь, триватиме не один рік. І нагадуємо, що в березні президент підписав законопроект, тепер уже закон про аграрні ноти. Йому ми присвятимо окреме відео, оскільки він матиме прямий вплив на ринок землі. І нагадаю, що він, власне, запрацює з 1 січня 2025 року. На сам кінець кілька цікавих фактів, які маємо за березень місяць. Отже, перше. Було розміновано близько 18 тисяч квадратних кілометрів.
Мало це чи багато, це співставно з деякими країнами в Європі. Маємо на ринку розмінування 33 оператори, 5 з них були сертифіковані чи ліцензовані власне протягом березня. Це, вочевидь, мало, бо з такими темпами нам знадобиться 70 років для повного розмінування, а держава заявляє про амбітну мету в 10 разів менше. Держава також обіцяє до 80% компенсацій, ну подивимось, як це буде працювати на практиці. Поки що це лише наміри і плани, хоча вже відповідний програмний документ і був схвалений Кабміном. Державний аграрний реєстр, про який ми нещодавно згадували, з 1 травня розпочинає прийом заявок на додаткове фінансування аграріїв. Тобто для тих, хто займається цим бізнесом, варто звернути увагу. З липня місяця фонд держмайна обіцяє виставити державні землі на аукціони, тобто передати їх в оренду. Звісно, краще б це було зробити до липня, бо це означає, що цей рік вони використовуватися не будуть. Ну і, вочевидь, держава може вплинути на вартість ринку. Подивимось, в яку сторону, в нижчу чи в вищу. Поки що комунальні землі впливають на здорожчання оренди, оскільки коштують все-таки дорожче, ніж землі приватні. З цікавого, урожай в цьому році прогнозують нижчий, ніж минулого року, в районі 5%, що пов'язано, власне, з погодними умовами, але мова йде про понад 76 мільйонів тонн зернових і олійних культур, з яких очікується, що близько 43-44 мільйонів буде експортовано за кордон. І останнє. Світовий банк оприлюднив цікаве дослідження, в якому прогнозує, що рентабельність рослинництва протягом цього року зросте і по більшості культур вийде беззбитковим, тоді як рентабельність тваринництва, яка до цього була вище за рослинництво, опуститься приблизно на 5%, але все одно буде залишатися в межах рентабельності. Отже, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку.